Вітаю.
Власне, розкажіть нам, як довго ось ця епопея із, зі знесенням пам'ятника тривала, бо знаю, що навіть на останній сесії обласної ради так само, власне, звітувала Інна Михайлова, і вона говорила про те, що немає поки що такого рішення від Мінкульту. І вже от ви його нарешті отримали. Як довго ось це все тривало?
Ну, насправді робота проводилася ще з початку весни, тому що нами було опрацьовано як департаментом, було опрацьовано весь перелік пам'яток, які в нас перебувають <clears throat> на обліку, в тому числі це і пам'ятник Миколі Островському. Хмельницька обласна адміністрація офіційно листом звернулася ще у середині липня до Міністерства культури з проханням вилучити ну, із, разом із всім переліком, який ми надіслали, в тому числі і пам'ятник Миколі Островському. І фактично пройшло два з половиною місяці, і ми отримали наказ від Міністерства культури про те, що пам'ятник виключається з переліку пам'яток місцевого значення та не підлягає занесенню до Державного реєстру нерухомих пам'яток України.
Що будете далі із ним робити? Бо е, ми ж розуміємо, що поруч там теж так само і музей колись був його, а тепер вже він, здається, тоталітаризму, так? Е, і чи будете, ну, просто цю каменюку кудись перевозити, е, чи м, знищити її, наприклад?
Ну, давайте не будемо забувати про те, що пам'ятник є ще й музейним експонатом, тому питання перше ми вирішили щодо зняття його з обліку як пам'ятки, але залишається як музейний експонат. Тому, на, на жаль, зараз це питання вирішити прям дуже швидко ми не зможемо, але є варіанти, коли ми можемо його перемістити до музею терору, який знаходиться у місті Львові. Це один із варіантів. Один із варіантів ще у нас розглядається взагалі перевезення його до е, е, такої його, е, напевно, творчої лабораторії, скажімо, сина Зноби, який є автором е, цього пам'ятника. Ну і варіант, якби такий самий е, останній, це коли його вже виведуть із е, музейних експонатів, то, звичайно, тоді його можна повністю буде розібрати. Тобто шлях ще є трошки тривалий, але я думаю, що поступово ми якось налагодимо цю ініціативу.
І, ну, ви вже якраз сказали, що це був перелік, і це був не один пам'ятник, з якого ви прагнули якраз, ну, не те, щоб ви, ви за запитом громад, бо ми ж розуміємо, звідки тут, ну, от бажання таке, так би мовити, знести, перемістити чи кудись, аби він переїхав. Скільки подібних об'єктів ще є у черзі на те, аби перейти із ось подібних там пам'яток, пам'яток культури вже в музейні експонати або взагалі перетворитися на ніщо?
Ну, це різного роду об'єкти. Загалом ми подали до Міністерства культури перелік із із двісті чотири об'єкти. А, але сюди включаються це не тільки пам'ятники, це і є будинки, в яких відбувалися певні історичні події, наприклад, там різні засідання, виступи політичних діячів, і в тому числі досить таких багато об'єктів у місті Хмельницькому. Відповідно, ми звернулися з проханням зняти статус пам'ятки історії місцевого значення саме з цих будівель, але залишаються ще і у нас будівлі, які там, наприклад, не є пам'ятками, а, наприклад, залишаються в категорії архітектури або, наприклад, взагалі не залишаються в статусі пам'яток. Ну і плюс ще сюди ми додали різного роду об'єкти мистецтва, які там, наприклад, таким як Валі Котику, Зої Космодем'янській, тобто це ті об'єкти, які ми порахували, що їх варто все-таки виключити з переліку пам'яток. Їхня подальша доля – це вже на розсуд органів місцевого самоврядування. Тобто, якщо будинки, ми розуміємо, що вони так і залишаться, просто зніметься з них статус, то такі як пам'ятники, вони можуть бути перенесені, вони можуть бути демонтовані взагалі, або зберігатися там на якихось комунальних підприємствах, або можуть так само бути передані до музейних установ.